Слава Україні! На Покровському напрямку в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 27 квітня по 3 травня 2025 року наші побратими відбили 46 ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили 127 одиниць особового складу, 3 танки, 144 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 8 одиниць БПЛА типу «Крило», 3 одиниці авто та 4 одиниці мототехніки, 4 артсистеми, 1 засіб РЕБ, 17 засобів спостереження та розвідки, а також десантники 46-ї бригади знищили польовий склад боєприпасів та точку злету БПЛА противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це старший сержант Бовтенко Максим, солдати Сех Вадим, Варлашкін Тарас, Іванюк Євген та Скиба Ян. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!